Ключові аспекти плану перемоги України презентували на розширеному засіданні Президії Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Участь у ньому взяли представники міської та обласної влад Чернівецької області. Про основні моменти засідання дивіться далі у випуску. Основні напрямки президентського плану перемоги, всеосяжної стратегії для відновлення країни, який у жовтні представив Володимир Зеленський світовому співтовариству, презентували під час засідання Президії Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Як відомо, документ складається з 5 пунктів – геополітичного, двох військових, економічного та безпекового і 3 таємних додатків. Зокрема, під час засідання, у якому взяли участь і представники регіональної влади Буковини та Чернівців, Володимир Зеленський наголосив на геополітичному пункті, адже в цьому контексті для України надзвичайно важливою є підтримка закордонних партнерів.
Є речі, які можуть забезпечити тільки наші партнери, і саме це вказано в нашому плані перемоги. Це стосується передусім питання геополітичної визначеності для України, саме для наших людей, для наших дітей, для сучасної України, для України майбутнього. Це запрошення України в НАТО. Це стосується і зброї, яка може принципово вплинути на характер бойових дій і примусити Росію до миру.
За словами президента, Україна уже робить серйозні кроки на міжнародній арені, щоб забезпечити підтримку та ресурси для реалізації цього стратегічного плану. Крім того, Володимир Зеленський наголосив, що успіх реалізації плану перемоги залежить від згуртованості всіх регіонів та залучення місцевих ресурсів.
Я прошу вас розпочати цю роботу, шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми в цій війні можемо перемогти тільки в єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ. І саме це треба донести до суспільств, які з нами, які мають розуміти і які мають підтримувати нас, отже, підтримувати наш план, план перемоги. Я прошу вас зайнятися цією роботою.
Участь у засіданні Конгресу взяли очільники областей, громад і міські голови, які висловили думки щодо важливості об'єднаності та взаємодії на усіх рівнях. Адже така синергія зможе об'єднати заради перемоги України увесь цивілізований світ та, зрештою, примусити Росію до миру.
Сьогодні так само поставлено завдання нам всім на рівні об'єднаних територіальних громад, міст, обласних центрів Поновити активно зв'язки з нашими побратимами, з нашими регіонами-партнерами, з нашими містами-партнерами на території Європи, на території Сполучених Штатів, Великобританії, для того, щоб ми були в одному інформаційному полі, щоб ми могли спільно і разом говорити про реалізацію нашого плану перемоги, перемоги України і добра над злом.
Всі сьогодні єдині в тому, що ми повинні об'єднатися заради спільної мети, заради перемоги і справедливого миру. Тому ті тези, які сьогодні прозвучали, і той план, який сьогодні напрацьований, є надзвичайно слушний і актуальний. Ми повинні сьогодні об'єднатися всі від територіальних громад до обласних рад і прийняти відповідні звернення щодо підтримки плану президента перемоги.
За словами Руслана Запаранюка, наша область уже реалізовує певні ініціативи та має чимало напрацювань.
У нас, я ж кажу, діючих є 90 партнерських угод з 14 країнами світу. Я думаю, це одна з таких основних зараз задач – донести ту інформацію, яка викладена в плані перемоги, щоб ми спільно і разом з нашими партнерами говорили про це, впроваджували це, об'єдналися спільно, щоб донести цю думку, донести реалізацію цього плану до загального суспільства і до логічного кінця, до перемоги України.
Отож, Україна робить важливі кроки вперед, а Конгрес місцевих і регіональних влад при президентові України продемонстрував єдність і готовність регіонів підтримати країну на шляху до відновлення. Анна Харабара, теми дня ТВА.